Доброго дня всім присутнім, шановні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. З вісім членів комісії на засіданні присутні п'ятеро. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією. Відеозапис засідання буде оприлюднений в законний спосіб. На порядку денному засідання чотири питання. У вас він на руках. Чи є в когось до нього якісь пропозиції, зауваження?
Нема.
Немає. Якщо нема, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження програми розвитку малого та середнього підприємства Виноградівської міської територіальної громади на 25-27 роки. Інформує Козак Тетяна Василівна, виконувач обов'язків начальника відділу економіки Виноградівської міської ради. Прошу.
Програму розвитку малого і середнього підприємництва розроблено відділом економіки Виноградівської міської ради на виконання законів уряду України, центральних органів виконавчої влади та Закарпатської обласної військової адміністрації для стабільного економічного розвитку в умовах воєнного стану. Основними заходами є інформаційна підтримка та фінансово-кредитна. Фінансово-кредитна передбачає часткове відшкодування відсоткових ставок за кредитами в межах державної програми «Доступні кредити 5-7-9», це для підприємств переробної галузі та сільськогосподарських виробників, та компенсації частини вартості альтернативних джерел енергопостачання за кошти місцевих бюджетів, які були придбані після 10 жовтня 22 року. Тут передбачається 30% співфінансування.
Чи у когось зауваження, пропозиції до проекту рішення?
Достатньо буде тих десь приблизно 250 тисяч гривень, які закладаються в програму?
Протягом останніх двох років, які подавали заявки на Ужгород, ми узагальнили, і буде достатньо. Бо не так багато хто подається на програми, не так багато є заяв, які відповідають вимогам.
Наразі 13 тисяч тепер в бюджеті передбачаємо відшкодування.
Ну,
Є ще в когось якісь запитання? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Друге. Про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, закупівлі пікапів і дронів на 25 рік. Інформує Маркунець Ростислав Андрійович, головний спеціаліст відділу оборонної роботи та цивільного захисту Виноградівської міської ради. Прошу.
Пропонується на розгляд проект рішення про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, закупівлі пікапів і дронів на 25 рік. Даний проект ґрунтується на підставі клопотання ВО начальника 3-го прикордонного загону імені, вибачте, мушу відкрити, імені Героя України полковника Євгенія Пікуса Андрія Гіта від 14.05.25 року щодо надання фінансової допомоги та покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини 9938. Також клопотання командира військової частини 3115 Національної гвардії України Сергія Лук'янчикова від 24.07.25 року та голови Закарпатської обласної державної адміністрації, начальника Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослава Білецького від 21.07.2025 року про надання фінансової допомоги військовій частині 3115, тобто Національній гвардії України, для закупівлі безпілотних авіаційних комплексів літакового типу та засобів радіоелектронної боротьби. Тобто пропонується внести зміни до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, затвердженої рішенням 43-ї сесії Виноградівської міської ради від 18.02.25 року номер 3757, далі програма, зі змінами від 10.04.2025 року номер 3999, а саме викласти додаток 1 до програми, паспорт програми, додаток 2 до програми, ресурсне забезпечення програми, додаток 3 до програми, напрямки діяльності програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, закупівлі пікапів і дронів на 25 рік у новій редакції. Тобто на дані потреби загальна сума 850 тисяч гривень. Для військової частини 9938 це 300 тисяч, і для Національної гвардії 3115 військова частина 550 тисяч. Доповідь закінчив по даному питанню.
Дякую. Чи є у когось якісь запитання чи пропозиції до даного проекту рішення? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Третє. Про внесення змін до програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Виноградівської міської територіальної громади на 24-25 роки. Інформує Маркулинець Ростислав Андрійович, головний спеціаліст відділу оборонної роботи та цивільного захисту Виноградівської міської ради. Прошу.
Також до Виноградівської міської ради нещодавно надійшов лист ТВО начальника 3-го державного пожежно-рятувального підрозділу Головного управління ДСНС України Закарпатської області капітана служби цивільного захисту Володимира Учфалуші, якому було повідомлено про те, що відповідно до наказу Державної служби України з надзвичайних ситуацій номер НС 78 від 22.01.25 року про припинення юридичних осіб шляхом приєднання. Тобто, у зв'язку з припиненням діяльності юридичної особи 4-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області ЄДПУО 3806 86 62 шляхом приєднання до 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Закарпатській області, код 37 89 11 29. Тобто така ситуація, що 4-й ДПРЗ є ліквідований і приєднується до 3-го ДПРЗ. В зв'язку з цим пропонується проект рішення про внесення змін до програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Виноградівської міської територіальної громади на 24-25 рік. Тобто в 24-му році дану програму ми вже затвердили. Але співвиконавцем даної програми являлося у нас 4 ДПРЗ. Тобто внести зміни до програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Виноградівської міської територіальної громади на 24 рік, 25 роки, затвердженої рішенням 33-ї сесії Виноградівської міської ради від 30.04.24 року номер 2431 зі змінами від 10.12.24 року номер 3620. Далі програми. А саме, викласти розділ 6 програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки, додаток 1 до програми паспорт програми, додаток 3 до програми завдання і заходи з виконання програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Виноградівської міської територіальної громади у 24-25 роках в новій редакції. А саме, у першому розділі, тобто в першому абзаці розділу 6 «Система управління та контроль за виконанням програми» замінити 4 ДПРЗ Головного управління ДСНС України в Закарпатській області на 3 ДПРЗ Головного управління Закарпатської області.
В додатку 1 внести зміни в новій редакції. Відповідальний виконавець програми — це у нас 3 ДПРЗ ГУ ДСНС України в Закарпатській області. Виконавці програми: Виноградівська міська рада, структурні підрозділи Виноградівської міської ради, Берегівське районне управління та 3 ДПРЗ ГУ ДСНС України в Закарпатській області. В додатку 3 внести зміни в колонці «Виконавці, співвиконавці, заходи», а саме замість 4 ДПРЗ ГУ ДСНС України в Закарпатській області вказати 3 ДПРЗ ГУ ДСНС України в Закарпатській області. В додатку 3 внести зміни в пункт 6.1, викласти в новій редакції. 6.1. Будівництво швидкоспоруджувальних захисних споруд цивільного захисту та капітальний поточний ремонт існуючої захисної споруди. 18 ДПРЧ міста Виноградів, 3 ДПРЗ ГУ ДСНС України в Закарпатській області. Доповідь закінчив. Ще одне хочу доповнити, що сума, яка зазначена була у 24-му році, не міняється до сьогоднішнього часу. Дякую за увагу.
А це четверте, це де було ДПРЗ?
Це було в місті Виноградів, а тепер буде в Хусті. Реорганізація.
Тобто у нас не буде?
У нас є диспетчерська частина, які приймають визов, виклик.
Адміністрацію туди-сюди.
Ну, да. Виконавці залишаються на місцях.
Чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення?
Тож ми її трошки ПДФО втрачаємо, в тому числі, коли якби це в інших містах.
Вона вже нема. Наразі вона є.
Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято, дякую. Четверте. Про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.24 за номером 3634 про бюджет Виноградівської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Інформує Анна Іванівна Марушко, начальник фінансового відділу Виноградівської міської ради. Прошу.
Доброго дня. Пропонуємо збільшити дохідну частину міського бюджету в сумі 99 мільйонів 181 тисяча 600 гривень. А саме, це перевиконання по загальному фонду, по місцевих податках, зборах, це, ну, наші гроші <clears throat> 16 мільйонів і 9 мільйонів 400 Тисяч це перевиконання по спеціальному фонду, це від продажу землі. Нам поступили гроші з держбюджету. Це основна сума 72 мільйони 525 тисяч 300 гривень, це на заробітну плату педагогічним працівникам. Позаяк був при бюджеті, воно лише було передбачено на січень-серпень, а зараз на вересень-грудень, ну, зарплата. Також із державного бюджету 53 тисячі 700 гривень, це на підтримку, надання державної підтримки особам із особливими освітніми потребами. Субвенція з державного бюджету в сумі 296 тисяч 200 гривень, це для доплат педагогічним працівникам ще за серпень місяць. Так що як та йде їм доплата по 1300 гривень, там ще їм прийшло до розрахунку 296 тисяч. 706 тисяч 400 це також для інклюзивного центру, для заробітної плати педагога сугубо. І 200 тисяч у нас є від Петрівської сільської ради, для 200 тисяч для лікарні, для цього капремонту теплотраси. Вони таку суму передбачили. Ну, однозначно, таку саму суму збільшуємо в видатковій частині. По головних розпорядниках в міській раді 18 мільйонів 181 тисяча 580 гривень. Ну, це 600 гривень, це у нас є лист у міській раді від пенсійного, є заборгованість, штрафна санкція по ЄСВ, це ще за Кум'ятську сільську раду. Ну, там треба сплатити 600 гривень. Для лікарні це 200 тисяч, що це Петрівська сільська рада направила на теплотрасу, 100 тисяч для забезпечення безкоштовних рецептів на оплату, 300 тисяч для програми по онкології і 300 тисяч по програмі цукровий діабет. Є в нас, ну, буде у нас така програма надання поворотної фінансової допомоги, що виплачується патронатним вихователям до моменту отримання державної соціальної допомоги. Ми маємо передбачити в бюджеті кошти, це 15 тисяч 980 гривень, бо наразі тепер створена ця сім'я. І, ну, ми маємо передбачити кошти, раз направити, і вони ся потім повертають і так у бюджет. Воно лише для енного періоду. 50 тисяч це для фінансової підтримки організації інвалідів ветеранів війни в Афганістані.
Підтримку для програм розвитку та підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Це для благодійного фонду «Свята Тереза» 200 тисяч. Це сугубо для оплати енергоносіїв і для придбання палива. 100 тисяч програма надання грошової винагороди громадянам за укладення контракту про проходження військової служби. У нас там передбачена програма, в тій програмі передбачено за укладання такого контракту 120 тисяч. Наразі є вже три контракти складені. 100 тисяч це для УЖКХ, для виготовлення проєкту землеустрою по вулиці Лезній на нове сміттєзвалище. По видатки на благоустрій 100 тисяч для вирубку дерев і 365 тисяч для покосу кладовища. На утримання та розвиток автомобільних доріг передбачаємо наразі в бюджеті 9 мільйонів 500 тисяч. Це 4 тисячі на поточне утримання доріг, 4 мільйони. 4 мільйони на Карпатську, на капітальний ремонт і 1,5 мільйона на капітальний ремонт дороги по вулиці Чеська. Мільйон 150 тисяч це для поповнення...
То всю вулицю?
Прошу?
Перепрошую, то всю вулицю Чеську?
А Чеська то наша вулиця?
А як?
Ну, так. Ну, так.
Чеська.
Так, Достоєвського.
Достоєвського. Ну, то вже всі сполучення міського.
Там є фактично міста, вона не є кожна вулиця.
Та доста вже розбита, вона там частково від Персикової зроблена, а далі там питаючи до кінця вже і лише до кінця там вже.
До Лужі.
Да, да. Ну, мільйон 150 тисяч це для поповнення статутного фонду для УЖКХ, це сугубо для придбання службового вантажного пасажирського автомобіля. 150 тисяч це для забезпечення діяльності наших пожежників Виноградова і Великі Ком'яти. Це 100 тисяч для придбання палива додатково їм і 50 тисяч для ремонту УАЗика. Їм там був переданий УАЗик, але він потребує ремонту, і 50 тисяч для ремонту. Програма підтримки управління стратегічних розслідувань Закарпатської області 2 мільйони. Це для придбання автотранспорту. Програма підтримки територіального управління Державного бюро розслідувань 500 тисяч. Програма підвищення ефективності діяльності територіального управління БЕБ 800 тисяч. І програма профілактики злочинності на території Виноградівської територіальної громади. Це сугубо для нашого підрозділу, теж для придбання спецтехніки і безпілотних літальних апаратів. Там мільйон передбачається через програму. Для військової частини 9938, щоб знали, 300 тисяч і для військової частини 3115 550 тисяч. Програма по підвищенню ефективності виконання повноважень органом виконавчої влади, це Берегівська РДА, 400 тисяч. Ну, це видатки, які йдуть через головного розпорядника міської ради. Для виготовлення технічних паспортів додатково у відділ комунального майна це 70 тисяч. Там є певні об'єкти, які треба нові, ну, ці технічні паспорти виготовляти. Через фінансовий відділ, це, ну, видатки мають проходити через це програма фінансової підтримки Берегівської районної ради 200 тисяч. І 13 тисяч 400 це буде співфінансування до обласного бюджету на відшкодування альтернативних джерел. Така програма, що по видатки по відділу культури та туризму. Додатково 50 тисяч на оплату енергоносіїв установи, культурні заклади. І 70 тисяч на поточне утримання і ремонт дитячих майданчиків у парку Терні. Там є звернення від. По головному розпоряднику коштів у відділу освіти, молоді і спорту ми його призначено виконавця СОЗО 80 мільйонів 596 тисяч 620 гривень. Це з міського бюджету ми наразі для покриття нашого дефіциту, це садочки і техпрацівники по школах, направляємо 5 мільйонів 477 тисяч 20 гривень, це на покриття нашого дефіциту по заробітній платі. 900 тисяч – це видатки на заміну вікон по спортивній школі. 100 тисяч на придбання спортивного інвентаря для стадіонів наших. 80 тисяч додатково для оплати енергоносіїв у п'ятому садочку. Це сугубо розподіл електропостачання, бо немає вже в них коштів. Так. 80 тисяч – це для садочка Святого Йосипа для придбання електричного бойлера. Це, ну, видатки діляться, що по відділу освіти і по По ЦУЗО основна сума йде 72 мільйони 525 тисяч 300 гривень, це педагогічна заробітна плата педагога. 706 тисяч 400 гривень це також по інклюзивному центру для оплати заробітної плати. Для проведення додаткових педагогічних і корекційних для розвитку занять в школах держава виділяє 53 тисячі 700 гривень, це ця, що йде, ну, йде в нас субвенція, але наразі то, ну, по розрахунку мало, і ми з місцевого бюджету ще додаємо 378 тисяч на енний період. Так воно йде для цих корекційних занять 431 тисяча. І 296 тисяч 200 гривень – це ця доплата, що йде педагогічним працівникам. Ну, все йде по наших 99 мільйонах по доходу. Також є звернення, у нас йде перерозподіл коштів. В самому ЦУЗО є відношення, в них є економія по енергоносіях, по школах і по садочках. Вони перенаправляють кошти, це на школи, на облаштування шкільних їдалень і, ну, класних приміщень, і там закупка меблів, позаяк є десь вказівка, що будуть харчуватися наразі вже на тепер і п'ятий клас. Ну, то треба для забезпечення тих всяких, придбання всяких меблів і в них всякого обладнання. І вони роблять, ну, мільйон перенаправляють кошти.
Також власники не сядуть за ті парти чи що?
Не з парти, а й в шкільних, сам найбільше йде шкільні їдальні. Шкільні їдальні не обладнані, ну, не розраховані ті всі їхні для
кількості людей. Столики ті замалі.
Так, так. Ну, та п'ятий клас, ну, не знаю, ну, щось, якісь там будуть заміна чого буде і придбання. Також по відділу культури у нас були направлені кошти на центральну бібліотеку, там вони на поточний ремонт, але наразі буде не капітальна, а реконструкція горища, будівлі під архів бібліотеці, ну, по вулиця, ми пишемо Волошина, це, ну, центральна бібліотека, і вони там буде проводитися реконструкція. Вони на виготовлення ПКД перенаправляємо кошти з поточних видатків на капітальні видатки.
І також вони хочуть, ну, теж мають з поточних видатків перенаправляють на оплату енергоносіїв, позаяк вже і там електроенергія зросла на 84 тисячі. Вони роблять такий перерозподіл коштів. Ну, все.
Ну, гроші якісь отримали на педучилище з Ужгорода?
На що? Не почула.
На електрику.
А, да, воно, ага, на ВПОшники, да, воно наразі вже тепер з травня місяця, воно йде так напряму. Да, воно вже йде все відшкодування, йде.
То не через нас, а
не йде вже тепер, буде, воно йде напряму на міську раду, на їхній розрахунковий реєстраційний рахунок і так.
Тоді би там...
Ну, вони йдуть так, вони вже так.
Маю на увазі, ми тепер у нулю?
Да, вони повертають щомісяць, вже і за липень місяць є повернення.
У кого які запитання є, да?
Коли аукціон там планується по тій землі? Що там, 9 мільйонів чи скільки?
Так, це вже є у нас перевиконання.
Це вже є, так?
Так, це вже є, то що було, то вже до того, може по факту, але ще може на землю почне. Та це, мабуть, всі кошти, що прийшли по да, то, ні, то вже є ось, то перевиконання.
Якісь пропозиції, запитання? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Якщо ні в кого нічого немає, тоді на цьому порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.